Вітаю! Це канал Гра Розуму, і сьогодні ми розберемо таємниці природи, космосу та людини. Факти, які вас 100% здивують. Поїхали! Фламінго можуть їсти лише тоді, коли їх голова перевернута донизу. Ця особливість пов'язана з будовою їхнього дзьоба, який адаптований до фільтрації води під час годування. Завдяки перевернутій голові фламінго можуть відфільтровувати їжу з води, зберігаючи баланс і отримуючи необхідні поживні речовини. Планета Венера обертається у зворотному напрямку в порівнянні з більшістю планет у Сонячній системі. Це означає, що на Венері Сонце сходить на заході і заходить на сході. Вчені досі не мають єдиної відповіді, чому це так, але вважається, що такий ефект міг виникнути через гігантське зіткнення з іншим небесним тілом у далекому минулому. Серце людини б'ється приблизно 100 тисяч разів на день, перекачуючи близько 7570 літрів крові. Серце – це дивовижний орган, який працює безперервно протягом всього життя, забезпечуючи кров'ю всі органи і тканини тіла. Цей процес є життєво важливим для підтримання гомеостазу в організмі. Сон допомагає очищувати мозок від токсинів, що накопичуються протягом дня. Під час сну активуються гліальні клітини, які видаляють шкідливі речовини з мозку. Це одна з причин, чому якісний сон є таким важливим для підтримання когнітивних функцій і загального здоров'я. Більшість маси дерева утворюється завдяки вуглекислому газу з атмосфери, а не з ґрунту. Під час фотосинтезу дерева поглинають вуглекислий газ і перетворюють його на органічні речовини, такі як цукри, які є будівельним матеріалом для росту. Ґрунт надає лише незначну частину необхідних речовин для росту дерева. У птахів-альбатросів найбільший розмах крил серед птахів у світі – до 3,5 метрів. Цей великий розмах крил дозволяє альбатросам долати величезні відстані над океанами, використовуючи мінімум енергії. Вони можуть літати кілька днів без посадки, що робить їх одними з найкращих літунів у тваринному світі.
Зірки, які ви бачите вночі, можливо, вже не існують, адже світло від них могло мандрувати мільйони років до нашої планети. Оскільки світло має певну швидкість, ми бачимо зірки такими, якими вони були в минулому. Деякі з них могли давно зникнути, але їх світло ще продовжує подорожувати до Землі. Коали сплять до 22 годин на добу, щоб зберегти енергію, оскільки їхній раціон дуже низькокалорійний. Листя евкаліпту, основний корм коал, дуже важке для переварювання і має мало калорій, тому коали витрачають більшу частину свого часу на сон, щоб зберегти енергію і підтримувати свій метаболізм. Слонів можна навчити розпізнавати себе у дзеркалі, що вважається показником самосвідомості. Цей тест самосвідомості показує, що слони мають розвинену когніцію і здатні до самопізнання. Це властивість, яку поділяють лише кілька видів тварин, таких як дельфіни, примати і люди. Люди виробляють достатньо слини за життя, щоб заповнити два великі басейни. Слина має ключове значення в травленні і підтримці здоров'я ротової порожнини. За один день людина може виробити до 1,5 літри слини, що допомагає змочувати їжу, розщеплювати вуглеводи і захищати зуби від бактерій. Планета Сатурн настільки легка, що могла б плавати у воді, якби знайти настільки великий басейн. Сатурн складається переважно з газу, що робить його менш щільним, ніж вода. Це означає, що теоретично ця планета могла б плавати як корок на поверхні води. Акулі потрібно рухатись, щоб залишатись живою, оскільки деякі види не можуть активно прокачувати воду через свої зябра. Акули змушені постійно плавати, щоб вода надходила через їх зябра, забезпечуючи їм кисень. Це називається примусовою вентиляцією і є важливою частиною їх виживання. Частота серцебиття змінюється в залежності від музики, яку ви слухаєте. Музика може впливати на емоційний стан, а також на фізіологічні процеси, такі як частота серцебиття. Наприклад, швидка музика може прискорювати пульс, тоді як повільна і спокійна музика допомагає заспокоїтись.
У кожної людини на кінчиках пальців є унікальні відбитки, навіть у близнюків. Відбитки пальців формуються в утробі і не змінюються протягом життя. Вони є одним з найбільш надійних способів ідентифікації особи, адже у кожної людини унікальний візерунок. У синіх китів найбільше серце серед всіх тварин на планеті. Серце дорослого синього кита може важити до 600 кг і розміром наближається до невеликого автомобіля. Воно б'ється з частотою всього 2-6 ударів на хвилину, коли кит пірнає на велику глибину. Єдина частина тіла, яка не отримує кровопостачання, це рогівка ока. Вона отримує кисень безпосередньо з повітря. Це робить рогівку унікальною в порівнянні з іншими тканинами тіла, які залежать від кровообігу для живлення. А чи знали ви, що ваша печінка здатна до регенерації? Навіть якщо 75% її об'єму буде видалено, вона може відновити свою повну функцію. Це єдиний орган в тілі людини, який здатен настільки інтенсивно регенеруватись, що навіть невеликий шматок може вирости до розміру повноцінного органу. Людський мозок може утримувати приблизно 2,5 петабайта інформації. Це еквівалентно приблизно 3 мільйонам годин відео. Незважаючи на величезний обсяг, наш мозок організований так, що ми можемо швидко знаходити і використовувати необхідну інформацію. Гепарди не можуть ревіти, як інші великі коти, але вони можуть муркотіти. Хоча ці дивовижні хижаки є одним з найшвидших тварин на землі, вони не здатні видавати гучні ревучі звуки. Їхні вокальні здібності обмежені муркотінням, шипінням та іншими м'якшими звуками. Ведмеді грізлі можуть бігати швидше, ніж деякі коні. Незважаючи на свою велику вагу, ці хижаки можуть розвивати швидкість до 56 км на годину. Це робить їх одними з найшвидших сухопутних тварин у світі.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше, тисни На підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.